От такого виду тут гриби. Такі, бач, лопушки. Один, другий там. Десь він там. А ми беремо цей. Не такий мороз їх уже побив. Ну, от такий низ. Ну, це ще нормально. Це вже, певно, буде старий. Так. Далі. Далі, далі. Але що їх тут є? Ну, нехай такого виду. Але такого виду можна назбирати і в низинах таких рівненьких довгоногих. Отаке для початку. Це самі перші наші гриби. Ще в сутінках. Дружок. Носиться тут друг. Дивіться, які гриби на зрубах загартовані холодом. Диви, сивий такий, аж чорний. Ну цей зіпрів, а цей диви, якого, який він чорний зверху. А тут також, бачиш, вони маленькі, вилізли, а їх холод зверху бабах. А їх холод зверху бабах. І все. Всі вони такі тут. Бачиш, ті в корчиках білі були зверху, світлі, а ці чорні запорожці. Ну, але основне, що є. Чорні та й чорні. Ідемо на базу. От. Відразу не помітив, але плай мені то діло показав, де гриби стоять. О!
Є. Отепер йдемо на базу. Так, наші гриби. І оце ще тут парочка. А вони всі такого виду, інтересно. Ну вже останні з могікан. Привіт, товариство. Ну от, з дружком в осінньому лісі, у морозі. Сьогодні сімнадцяте жовтня, четвер. Виїжджав з дому, було ноль. Тут не знаю скільки, але деякі гриби такі, де на них якась роса трохи впала, якісь під льодом. Тікай, тікай! Ну, от такі гриби. Я назвав їх чорні запорожці. Вони так уже холодом побиті. Сонечко на них присвітило. Плайка. Ану, не рийся. Тікай. Ну, він такий нечемний вже. Забурів, забурів, як кажуть. <laughs> Казали у фільмі. Вже такий матьорий. Ну та збираємо, та добрі такі гриби. Добрі. Тут далеко йти, але легко ходити, <laughs> то не корчі. Ну і красивіше тут. Так, собі з висоти як глянеш. Та й добре. Збираємо, збираємо. Сядь. Тікай, нема. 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 Все, нема, значить нема. Сів. Ну, це грибочок один, але такий красень. З такою зачіскою такі бувають, бувають. Сила. О! Люкс грибочок. Щось той друг там шукає. Десь мишка. Це згризла. Так, що далі?
Далі плай танцює. Отут, тут дивитись, так? Ну, подивлюся зараз тут. А ну, що ти там мені показував? Оце показував. Так. Деякі. А вони якісь такі, та й би літні. Ну, бо літом не було, та й тепер літні. От наступний. Зразу беремо. Так. Що тут далі є? Ну, а тут те, за що боролися. Диви, яка краса. Гриб грибів. Так, робимо тут базу. От ще малесенький. Беремо. Десь які красені. І цей. М-м, ну, ми ще біля цього подсмокаємо трохи. Зараз доберемося до цих грибочків. Ну, чекай, плайка, чекай, чекай. Так, спочатку, спочатку беремо ті, що менше. Великі завжди беремо, як кажуть, на закуску. Але то гарні гриби. Дивись, які. Парочка. Ну і тут вже ми наскладали колекцію. Ну, а цей то взагалі. Йо, стоїть такий. А. Лай, ти бачиш? Тікай. Тікай. Ну що ти? Хочеш по грибах ходити? Тікай. О. О, вивернувся. Хе-хе-хе. То гриб. Ну, цей маленький біля нього, то так буває. Той великий забрав усі сили. Ой. Десь який. То вже такий осінній, а холодний. <laughs> Я вже казав хлопцям. Кажу, гриби виросли і як в холодильнику. Чекають, коли ви їх зберете. Ой.
Бо я вже почав гриби по одному знімати. Куб щось тут всім розказував, що в грубому лісі нема, ну їх таки нема, ну але то треба переконатися. Кортить подивитись. Ну от, оце знайшли, та й добре. Нам основне, щоб красиво було. Ой, добре, ідемо. Ось така картина у нас тут на цьому грибовиську. То грибочки. Таке враження, що ще би мали бути, якби сонечко сюди пригріло. Ну, ці одинаки тут страшно красиві. Хай один, але диви, яка краса. Ех. Великий, гарний. Ну, от такий він. Грубий ліс, бачите. Купив в гущаках, а тут все по одному. Ну, що зробиш? Та гарні гриби. Гарні гриби. Тільки, тільки по одному. То плай там фучить як. Диви, диви на того мишолова. О, о. Що там таке? Що? Плай не дурно там рився. Я вже склався. Я по палку, а я кинув палку біля, біля грибочка. То добре. Дякую. О, ну і от уже, уже не по одному. Ну от, позаглядали ми по лісі, лісі темному, та й вернулися в свої корчики. Дивись. А тут все є. Все є, чого немає в лісі.
З-під пенячка. Добре. А дивись там, бачиш, як виглядає? А такі ці тонконогі якісь. Ось така, то, що літом не доросло, воно тепер полізло. Ну от. От такі гриби. Іди до мене, іди. І гарний плайка. Плайка находився, гарний плайка. <laughs> І плайка находився, і я находився. Находились так, що навіть рюкзак не розпаковую. Та й нема дуже що розпаковувати. Я так вже на, на глаз алмаз, так біля дев'ять кілограм. Там, там, там. Ну, та бачили, що росло. Ходили ми далеко, по всяких горбах, по всяких великих лісах. Я сам казав, що в старому лісі нема, ну так і нема. <laughs> Ну, а, а подивитись комусь треба, правда? Так і ми подивилися. Було, було пару моментів таких вау, гарних. Ну, просто надоїло по корчах лазити. Ну, а тепер з більшим ентузіазмом буду лазити по корчах <laughs> після грубих лісів. Холодно вже. Зранку іній. Деякі грибочки так, так, така, е, покриті льодом. Я візьмеш руки холоднючі. Це вже оце все, що виросло, оце воно буде як в холодильнику стояти. Вже все. От і літо пройшло, як співає Софія Ротару. Так оце ж все минає, і гриби також, і треба помаленьку закруглятись. Тепер ще, чекай, то скільки там, ще десь три дні буде так, нулі, морози, а далі все одно вночі буде плюс чотири, ну то вже буму не буде. Будемо дозбирувати то, що є. А потім танцювати мольфарський танець, називається «Ура, грибів нема». <laughs> Добре, товариство. Щастя, здоров'я. До зустрічі. Плай, що там? Ноги знову на товк. Плай на товк, а я у товк, та й, та й так обоє ходимо. Ідемо.